Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 10 хвилин на першу годину. Я тільки зайшла в дім. Зараз розкажу, де я була. Погода в нас не дуже. А щось, бачите, ті фонарі не виключили оцю лінію. Вони ж автоматично виключаються. Чого вони не виключили їх, не знаю. Не знаю зовсім. Ну, от. Бачите, яка сира погода така, і вітер трохи. Ну, така, як восени, да? Як восени погода. А завтра ж останній день осені. Хтось оте тепер лічить, що 21 тільки грудня почнеться зима. Давайте ми не будемо оце херньою страдати, а будемо жити так, як потребує. От. Отак, як італійці живуть. Вони живуть правильно. Ось прийшов календарний, <clears throat> зима календарна, да? <clears throat> Все. Даже якщо на вулиці плюс 15, вони одінуть ботиночки, курточку, пуховичок, хтось шапку, рукавиці, шарфи, бо це зима. Якщо осінь, вони теж одінуться так, як у осені. Хоч і осені в них може бути, от я за Трієсте кажу, може бути і плюс 20. А вони все одно вдінуться <laughs> на плюс 20, бо це осінь. Ната моя так не вдівається, а от зять одівається. Він так привик з маличку. Якщо осінь, то по осінньому, якщо зима, то по зимньому. Ну і ладно, да. Де я була? А, спочатку ж я вам розкажу, я сьогодні прокинулася у пів шостій. Ну, сходила туди ж в той кабінет наш, да, де ми ходимо. От, і прийшла, лягла, думаю, ну поспишеш. Та ні, який там поспать. Не хочеться поспати, так я трошки полежала, подивилася телефон там туди-сюди, але нічого не побачила. Хоча моя родина мені написала, що в Запоріжжі, слава Богу, було тихо, а Київ дуже обстрілювали. От. Ну, тоді думаю, наварю борщу, бо в мене ж таки капуста появилась. Ось я зараз світло включу. Ось я наварила борщу якого, бачите, по-нашому, як полагається. А тоді ще вчора фарш дали, так я ще й котлет нажарила, хазяйка. От. А тоді отож пішла в магазин, це все закінчила, пішла в магазин, купила хурму. Де тут ціна? Ось хурми, три штуки. Здорові, хороші, на 39 центів. І дві капустини. Оце брокколі, а оцю я завжди забуваю, як вона оця біла манерна, оця капуста називається. Ну, зараз ми її Пробуємо витягнути. І ту, і другу. Ну, ото така, бачите, капусточка. Хороша. Хороша. А, кукакалі, цвітна капуста, да. Це цвітна капуста, а це брокколі теж хороша. От. І я їх одварю обидві сразу, вийму. От. І це в мене буде гарнір от до цих котлеток. От. А тоді ще купила, ось до завтрашнього числа закінчується оцей Віліс з тим, з кавуном. І так само до 30-го закінчується оце крем франце. Це ж я чого і в магазин і пішла. Я пішла того, що мені треба було купити сметани. Ну, а як воно ото було по знижкам на 30 те і те, так я ото й купила. Думаю, Віліс я на вечір з'їм на ніч, а той крем франце, воно як сметана, там 20% жирності. Буде мені на сьогодні на борщ і на завтра. А в понеділок зайду туди, де я завжди заходжу в свій магазин, і куплю там сметани, ту, що я купляю, по євро 60, там 300, 350 грам, хороша сметана, не дуже жирна, 20%. А скільки тут? Тут чи 18, чи 20 теж. Таке щось мені здається. Зараз ми подивимося. 18. От написано, бачите, 18. От. І я там куплю оту баночку, бо борщу наварила, воно й небагато, така кастрюлька невеличка, але по пів кастрюлі це мені хватить і на сьогодні, і на неділю, на понеділок і на вівторок. Ну, ви знаєте, я люблю борщі. Я вирісла в Україні, ви ж знаєте, в тій сім'ї, де завжди були борщі. Мама варили один раз на тиждень суп любий, або квасолевий, ну завжди все з м'ясом, або квасолевий, або гречаний, або з домашньою лапшою. Отакий суп. Гороховий ні. Ніколи мамо не варили, ніколи. От тіточка моя інколи варила й гороховий. А так у нас був борщ. Велика кастрюля, мамо варять його півдня, той борщ, завжди на м'ясі. От, тоді м'ясо кістки оббирають, і м'ясо шматочками ріжуть, і ото кожному в тарілку кусочок м'яса і борщу. Тато в мене дуже любили борщі. Вони такі, щоб їли б і на ранок би борщі, але мама не дозволяла. Каже, борщ це на обід, а на ранок завжди в нас був сніданок. Або манна каша, або рисова молочна, ну дуже рідко рисова молочна. Гречана каша залита молоком, пшоняна каша залита молоком, пшенична каша залита молоком, або вермишель молочна. Ото так.
Інколи омлет. А більше оце такі молочні каші. Тоді чай, хліб білий або якийсь батон, от, помазаний коров'ячим і зверху джемом. Бо джема, мамо, варили дуже багато. У нас була своя дача. Ми варили джем і сливовий, і абрикосовий, і яблучний ні, считалося воно не дуже смачне, сливовий і абрикосовий. От. І клубніку мама варила, ото так уварювала, закип'ятить там 3-5 хвилин отставила, вичахло, закип'ятить, отставила, і тоді такі, то полуничка така цілими такими ягодами получалась дуже смачно. Це варила. От. Так що завжди бабуся моя, нянюшка, вони варили вишневе варення. І завжди воно в нас теж було. Ми ж приїжджали, брали. Дуже смачне. Я люблю вишневе варення з хлібом, з білим і з молоком. Ой, дуже люблю, дуже люблю. От, так що я до борщу звикла. У нас такого не було, що на обід немає борщу. Такого немає. Або немає супу. Такого немає, що тільки вторе поїли і все. Я могла тільки борщу поїсти, а второго відказатися. От. Але борщ або суп завжди. Ну, а на вечерю вже хто є що хоче. Мама і омлет робили на вечерю. Опять же, могла бути каша гречана, і тоді вже підлива м'ясна або підлива з ковбаскою. Ото так. Всяке різне. І голубці робили, і по сезону ж перець фарширований робили, холодець, мамо, варили. Ну, коротше, все як у всякій українській родині, так було і в нас. Ну, а я ж вам кажу, я трохи ледача дівчина. Оце я наварила, оце буду неділю. Котлет там 10 штук, оце я неділю їх їстиму, ті котлети. І отой борщ. А тоді на той тиждень подивлюся, що я зварю вже собі, не знаю. Подивлюся. Але ж у вівторок, як піду <laughs> на роздачку, ще щось дадуть. Може, м'ясо якось тушкую. Але ні, поки котлети не з'їм, мабуть, може, штук 5 одібрати та положити у морозилку, бо надоїсть мені їх тягати ото кожен день, ті котлети. Ну, мабуть, так і зроблю. От вичахнуть, так і зроблю, мабуть. Ото такі справи, дівчатки, мальчики. Так що я оце пішла до свого магазина, думала, та трошки так прогуляюся, пройдуся тут по району. А не захотілось, вітер такий. Та думаю, на що воно треба? Сміття винесла, баночки поздавала. От. І ото зробила невеличке. Багато було, і ківіки були, І ще другі салати були, і от таких капустів багато було, і зелень була, але в мене ну є, ну нащо мені? Є в мене все, не хочу. Не хочу набирати, не хочу. І помідорчики отакі манюні, ото бачите, в мене лежать, отакі манюні помідорчики в упаковочках були. Ну не хочу, треба ті поїсти. Нащо? Воно і не ті ціна там 14 центів, ото маленька така коробочка. Ну я не хочу, не хочу. Надо поїсти те, що є. А тоді вже свіженьке на спочатку тижня, чи може в середу куплять. Оце все, що я вам розказала. А снідала я, зробила, в мене творожок був, так я зробила собі творожок та от одного банана туди почикала. Даже не весь так, більш половини почикала і з медом. Оце так творожок такий бананова медовий поїла, і кави припс, і одну слоюнку з'їла. Це в мене такий був сніданок, але він в мене був пізній, уже о 9, то я скоро не буду обідати. Десь, може, на півдругу, не раніше, бо мені не хочеться. От. Покуштувати, звісно, котлету хочеться, може, зараз саму манюньку і покуштую, які вони. Та думаю, які б ну були, вже які зробила, такі і їстиму, да? Я не люблю фарш куштувати. Не люблю. Ніколи не куштую. Не на сіль, не на. Ну, не куштую, не люблю, не можу я його. Не то, що не люблю, не я не можу його куштувати, сирий фарш. Так би хоч би язиком дотронутися. Ні, не люблю. Ні. Ну, а зараз оце наберу водички, поли промию, пиль повитираю, та влягусь полежу, подивлюся, що там по Києву пишуть. А тоді, як все оце вичахне, борщу собі налью, остальний поставлю в холодну воду, хай вичахає. Котлети теж розберуся, половину в морозилку, половину буду їсти. І на вечір одварю оті капусти. От. І все. І так і день пройде. Отаке, отаке. Все одне і те ж, все таке саме. А завтра не знаю, не забалакаю на завтра. Вроді завтра й дощ. Якщо буде дощ, то буду вдома. Якщо не такий, що сильний дощ, то може дійду туди до мебільних. А так, ні. Ні на що не розчитую, мені нічого не треба, в мене все є. От, і поїсти, і попити. Так що, ото якось так. То бувайте здорові, хлопчики, дівчатка, тримаємось, все буде Україна. Па-па, гарної вам суботи. Па-па.